В якій є порядок денний по земельні питання, звернення до президента по наших землях, мається на увазі повернути землі у відання сільської ради. А на даний момент паралельно ми працюємо, ну, бо так вийшло, що ми вже на протязі 14 років звертаємось, у нас є три папки звернень. Ну, є суто відписки. У нас є звернення, за котре маємо проголосувати у порядку денному до президента. Але так як ми закликали представників Оскар, як правильно назвати? Товариство з обмеженою відповідальністю Оскар чи?
Приватне сільськогосподарське підприємство.
Котре на наших теренах обробляє землі 500 гектарів.
450.
450, та, ну 504 платиться податок, мається на увазі з цих всіх, що є ДПДГ П'ядицького. 450 обробляється. І тут є робочі питання, котрі виникли у процесі роботи. От зараз є представники, пан Дмитро, пані Сніжана.
До нас менше питань, ніж питань до інституту.
А ні, ну, по-любому, що до інституту у нас набагато глобальніше питання.
Які у вас питання є до інституту?
Повернення землі у відання, це інститут за погодженням академії, землі у відання сільської ради, котра знаходиться у державному користуванні 91-го року, ну, законом. Постановою Кабінету міністрів відчуження земель державної власності забороняється без погодження Верховної Ради. І указ президента де юро, котрий про роздержавлення земель, так само діє.
На якому етапі вирішення даного питання і наскільки до думки громади прислухається влада?
Є просто відписки. Є з цього, з адміністрації президента, що направили матеріал у Академію аграрних наук та у Міністерство аграрної політики до Швайки. Тепер це мається на увазі останній. Ми відсилали і прем'єр-міністру Яценюку, ВО Верховної Ради Турчинову. Так само тільки відписки, що буде вирішуватись на законному рівні. Це мається на увазі, треба змінювати ну, законодавчу базу на рахунок цих земель.
Яка думка громади з цього приводу?
Ну, думка громади є тут, можуть висловитись, яка думка громади.
Хто може висловитись?